Вітаю вас! Ой, вам послання від оракула кохання. Він просто поспішає, дуже поспішає, щось дуже важливе вам донести. Співзалежність. Так називається дана карта. Схожості впливають на ваш романтичний настрій в житті. Співзалежність, схожості. Ну, а давайте ще одну витягнемо. Чомусь хочеться сьогодні дві витягнути. Інколи співзалежність це трохи не зовсім позитивно, але тут як в позитивному ключі. Невідповідність в коханні. Все-таки тут в негативному, яке і зрозуміло спочатку, але пояснення тут іде в позитивному. Ми дивимося на те, що зверху, тому що от мені відгукується саме в такому значенні співзалежність, невідповідність у коханні. Так, давайте подивимося, що це таке. Чому так саме транслюють вам сьогодні? Можливо, поряд з кимось людина, яка не відповідає чимось, якимись моральними якостями вам, духовними переконаннями. Так, у вас є перспективи нові. Ці перспективи стосуються, вашої майстерності в сфері роботи. Новий виток в житті починається в цьому напрямку. А також будуть здійснюватись якісь бажання. Напевно, це вже духовного такого більше стосується. І навіть якщо ви десь самі собі щось заперечуєте, ставите якісь установки і блоки, до яких ви звикли, обмеження, так вам кажуть, що ви їх подолаєте, або життя ставить перед вами якісь блоки. Ви їх подолаєте, тому що ви, вас переможцем тут показують. Ви правильно рухаєтеся, ви виходите з темряви сумнівів, із залежностей певних, які вас відгороджували від вищих сил, навіть так, від розуміння себе насамперед. Хто ви є, на що ви здатні. Все це по справедливості з вами відбувається. І вам потрібно відповідальний, потрібен партнер. Ось такий, який буде відповідати, ось його чаша, ось ваша, і при цьому рівновага буде зберігатися, баланс, гармонія. Ось про що тут. А поряд з вами, можливо, зараз, ну, вибачайте, не для всіх розклад загальний він. Можливо, в когось дійсно той, хто відповідає вашій душі. Але тут показано саме для тих, в кого якісь є невідповідності, і ваша душа це відчуває, ви це розумієте. Відгукнеться для того, для кого.